Досі робиш такий блік з кішечками? Не треба так. Давай вчитись разом робити трендові дизайни. Тим паче, що в нас вийшла нова колекція гель-лаків Мурмур в колаборації із Тіною Кароль. Тут шість крутих відтінків на будь-який настрій і магніт, який зробить все за тебе. Але підійде будь-який. Основний блік розсіяний, який підкреслить всі переливи котячого ока. Якщо хочеш насиченість кольору, нанеси спершу тонкий шар, магнітом забери всі блискітки, просуши. А от блік додаємо вже на другому шарі. Не поспішай, дай магніту спрацювати, проведи повільно з усіх сторін і очима слідкуй за бліками. Френч. Зроби розсіяний блік, а далі згори тією ж стороною магніту зведи блискітки до краю і поправ, якщо треба. Дуга. Теж з розсіяного бліку збираємо плавними рухами блік з однієї сторони. Дуже вау, якщо плануєш оздобити ще втиркою чи камінцями. Блік серденько. Тобі треба дріт або скрепка. Зігни, як на відео, пришпандьор до магніту і обережно притискай. Вау-вау-вау! Блік по центру. Робимо розсіяний блік і круговими рухами збираємо його там, де нам потрібно. Можна створити цілу галактику, якщо обрати різні кольори.
Зберігай це відео, щоб не загубити, і шукай в нашому профілі більше корисного про нігті.